Привіт всім! Сьогодні я покажу своє обновлення, свої покупочки. Давайте почнемо перше з того, що я підстриглася. Це я вже давно підстриглася, я десь підстриглася 31 березня, здається, сьогодні вже 7 квітня, Благовіщення, так. Так, бачите, таке. Підстриглася коротко. У мене було воно ось таке волосся. Вибачте за посторонні звуки. Давайте тепер приступимо до покупочок. Ось так. Я покажу, щось купила вчора. Сестра. Ось таку штучку собі купила на телефон. Ось. І воно так, коли стукати, такий класний звук. Можна камері не буде добре чути, але тут класний звук, мені так дуже сильно він подобається. Потім я собі ще вчора купила ось такий на гульку. Ось таку штучку малесеньку. Купила, мені мама тут давно ручку ту купила, але сьогодні я тільки почала писати нею. Просто свій стержень поміняла такої класної ручки. Вибачте, знову ж. Така вона. Яскрава. Ось. Далі це така енциклопедія. Жаль, що на російській мові. Але я вам вже знову кажу, показала про цю групу. Там, де моя подружка продає речі, я внизу неї купила. Звісно, вона по 10 коштувала гривень. В неї, ніби, ну, в тій групі бесіді, в тій групі 10 гривень мені продала за 8. Дуже, дуже класна книжка. І моя остання покупочка, це був мій особистий щоденник. Я його купила, зараз оціните, добре? Ось такого типу він. Закладочка. Ще брав такий за 73, трошечки більше, десь отакий. Таким блискучим сторінці, але мені 3 гривні не вистачило. Так. Але він був не на резинці. Тут, бачите, на резиночці. Бачите, квіточки. Ось такого типу. Ось. Ой. Так. Ось такого плану. Тут ось. Я вже почала вести. Якщо хочете, я можу зняти про нього відео. Тут у мене вже форзац, тут. Ну, коротше, я його почала вести 1 квітня. Я не хочу вам показати, щоб вам потім було цікавіше. Зараз вам тільки пригорну на сторіночку і покажу сторіночки.
Ось. Це мій третій особистий щоденник. Я вам ще покажу закладочку. Ось. Мені він сподобався, звісно. Мені треба написати, до речі, дякую, собі сама нагадала. Написати номер 3, бо я забула чомусь. Не знаю чому. Це було все. Кому сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Буду всім рада. Пишіть в коментарях. Всім па-па!